Що дивишся? Ти не так зверху мий, як ти плитку миєш. Ти мені зараз
Ти мені не вказуй, як мити.
кожну плиточку відмити. Отам он дивись, яке темне. Отам он там.
Я там ще не мив.
Та ясно, що не, бо там бардак. Знаєте, королева, я тако, якщо я щось роблю, то я не можу, коли хтось нічого не робить.
Так, а коли ми щось робимо, то тобі пофіг.
Ну, то чекай. Покажи, як плитка миється файно.
Десь плитку.
Отам. Ну, все. Я відмиваю.
Але я взяв того металеву.
А ну тут во попробуй, хочу.
Та я не можу там сям.
Я королевку покажу. Чекай.
Йо-моє.
Молодець. Про себе на півдня роботи.
То точно.
Ну, та ми. Та ми.
Що? Ти не любиш, коли ти щось робиш, а всі сидять, ні?
Дай я покажу людям. Так.
А сама любиш сидіти, коли хтось щось робить?
От дуже. Показуй.
Диви, ідеально чисто пише.
Забери той столик. Дивіться, як помив. Вам навіть так не видно, як мені.
Ідеально, та я годину часу.
Відмив чистота. То така вона має бути, вона патинована, вона.
Та-та, то отакі во штуки я то чихав по 15 хвилин. То не переживай, то чисте.
Ні, то все відмив, молодець.
Чистюсінько.
Молодець!
Та де конфета?
Молодець, холодець. Конверту тобі дати?
Який холодець?
<laughs> З дриглями.
Ти що ти милиш?
На, хоч конфетку. На, за гарну роботу на тобі. Конфетку.
Ура!
<laughs> А мені нічого не дав конфетку, що я теж на кухню всю помила, поприбирала.
Я не хочу солодке. Що ти теж? Що? Заставила мене? За вас, королеви, всі мої любимі.
Не. І що мені робити? Їхати мені до зубного чи не їхати? Він мене жене, щоб я їхала.
Один раз поїхала, маєш чистий спокій. Не поїхала, переживаєш, чи відколиться той зуб, чи не відколиться, чи ти вже...
А то, що я себе зле чую? Пофіг.
Тобі дорога якраз дасть натхнення і жаги до чогось цікавого, це пригода.
Та ясно.
Я в шоці, я навіть не знав, що я такий, йо-моє.
Такий дурбецело.
Ну то чого тут дурбець?
Іди готуй їсти.
Готує їсти сьогодні Аркасо. Аркасо сьогодні зробить. Що він зробить?
Том ям.
Хто то такий?
Ну, та, том ям.
Така зупа том ям.
Ще що?
Та тут ти заходиш і кажеш, ям том. Ну.
Та якраз
Ні, а реально.
То що, макарон запарити, чи що, мівін?
навчитеся. Ні, то таке з морепродуктами така <laughs> перша страва.
Та ми таке не любимо.
Там і яйце варене йде, і креветка.
Є одна поправочка, є одна поправочка. Я морепродукти я не переношу.
А то ти не можете переносити, а я знаєш, як переносити.
Ну, а як я буду готувати, як я запах?
То ти не собі вариш.
<laughs>
Як він запах. І ще от коли дотривати ніс. Ну що ти Що з тобою є?
Ну, то тобі дав каву, я відчував, що ти хочеш.
Ай, добре, не робіть мені нерви двоє.
Ти що, дурбецел?
Боже, яке вікно брудне, все, зараз.
То я помию потім, коли діжани буду.
А, правильно, молодець. Ти зразу бігом відмазався, молодець.